Про кози говоримо. Так, скільки кіз, які регулярно дояться? Як тут зрозуміти, я не знаю цього. Як це мається на увазі регулярно?
Регулярно не можна.
Регулярно, ну нема такого регулярно. Розумієте, кози як дояться певний час гарно, потім надої зменшуються, вони гуляють, йдуть в запуск, і кози віддихають тоді в запуску. Так, щось таке діло. Як може бути регулярно, я не знаю. У мене от зараз в даний момент доїться чотири козі. Дві молодих, не знаю, чи кітні, чи ні. Напевно, що мандаринка кітна, бо почала вім'я відпускати. Або вона захоче доїтися наперед. Ну, не знаю, трудно сказати. Білобока, то та, не бачу, щоб вона, не така вона животата і нічого, то я не знаю, чи вона кітна, чи не кітна, не буду брехати. Ну, дві молодих маю. І шестеро козенят. Дві козички і чотири козлики. Один козлик на, на плем'я собі купила, а ті козички, якщо ніхто не купить, підуть козички, козлики, то все на м'ясо піде. Є чистокровний козлик, ось від дуже гарної кози, є сімдесят п'ять процентів козлик гарний. Ось. І є дві козички, п'ятдесятки нубійки. Так що ось так. Рецепт вітамінного чаю. Там, де я казала, що я своїм козам зимою вару чай. Який там рецепт? Калина сушена, горобина, яблука, грушки сушені, що там є, звіробій, ром'янок або ромашка лікарська. Ось, е, все це сушене. От, і вару такий чай зимою. Вару і тоді їм взяла, вару його густіший, такий крутіший, а тоді водою просто сирою розвела.
Далі відео.
О, і даю пити. Який той чай, яке що, дивіться на каналі Я і мої, я і мамині тваринки, там відео є. Про той чай я показувала і розказувала. Так само козенятам лен, бо я казала, що вже буду варити козенятам лен. Вже нині зварила своїм козенятам лен. Ось, коли я починаю. Е, після місяця. Місяць часу минає, починаю варити козенятам лен. Ось. Якщо вам молока не хватає від кози, то можна і варити із двох неділь, додавати кис... з лену кисіль, тільки без зернят. Ось. Зразу по чуть-чуть привчаєте і поступово збільшуєте. Ось такі то справи. Так що Якось так. Лен дається тільки без зернят. Бажано такий, щоб гарно він наварився, такий був, як сказати, як кисіль, густенький, файний. І молоком розводите і даєте їм пити. І вони себе прекрасно почувають, ті малі жевжики п'ють і ростуть. Манки не даю козенятам, бо не маю, не маю в тому потреби. Від лену, лен трошки йде дорожчий за манку, але від лену козенята краще ростуть, більші, ну, більш шерсть така блискучіша, не так вони жиріють, бо козеня, якщо зажиріє, воно там потім погано росте, не таке воно. Ось, так що дітям не, не радять лікарі давати манку, і я питала свого ветлікаря за манку козенятам, він сказав, що там ніц доброго нема для козенят, лучше лену дати трошки менше, ніж багато манки.
Ну, дитина, дитина.
Ось таке діло. Так що тут же собі, тут же собі дивіться, що вам лучше давати. Бо є так, що люди й не мають за що купити, це теж факт. Ось, ну, це вже як, як вам виходить, так і робите. Бабуся Галя, Оксана Лузан, доброго вечора, приємного спілкування. Романов, всім привіт, о чому бесіда розказала. Так, Діана, Тіна, привіт. Е, так, Тетянка, сьогодні скопала на часник, але садити буду пізніше. Треба дивитися по погоді. Я пізніше буду садити, город скопаний. Так, Лариса, доброго вечора. У моєї кіски на виміні появились, появився типа прищ. Пі, е, пілотний, що це може бути? Пілотний. Який то пілотний? Я не можу зрозуміти, що то за пілотний. Лариса.